Миколо, чому ти більше не кажеш, що кохаєш мене? Я вже казав це одного разу, якщо щось зміниться, я дам тобі знати. Іноді мені кажуть, мені за тебе соромно. Ну і що? Це ж вам соромно, а не мені. Друг, коли робив ремонт зі своєю дружиною, перед тим, як клеїти шпалери, сказав: що б далі не сталося, пам'ятай, я тебе люблю. Сидиш собі, їси рибу руками, приходить повідомлення, і лише тут розумієш, навіщо потрібні мізинці. Обожнюю цю чудову літню погоду, коли виходиш із душу і не можеш зрозуміти, ти ще не висох чи вже спітнів. Прийшла додому під ранок. Чоловік переді мною годинником розмахує, кричить, як скажений, а я йому кажу, прибери годинник, мій батько перед матір'ю взагалі календарем махав. І нічого. Вовк з'їв бабусю, одягнув її нічну сорочку й ліг у ліжко. Він навіть не підозрював, що дід у душі й уже прийняв віагру. Чоловік сидить у шкільному коридорі, чекає на свою доньку. Повз проходить учителька. Дитину чекає? Ні, я завжди такий товстий. Після похорону онук з бабусиного телефону надіслав усім смс. Дякую, що прийшли. Моя дружина останнім часом часто почала вживати слово гаджети, але якось дивно, по складах. Чоловіками як з котами. Хочеш собі мейнкуна або британця, але йдеш вулицею, щось йокнуло і вже несеш додому худенького, блохастого. Спілкуються два друга. Що це у тебе за синець під оком? Ой, друже, учора познайомився з жінкою, вона попросила вгадати її вік. Ну і що? Вгадав? Іде чоловік, у обох руках несе пляшки. Друг питає його, ти що, пляшки здаєш? Ні, посварився з дружиною. Вона сказала, забирай свої речі і йди. У Каті скоро день народження. Що подаруємо? Можна путівку кудись або, у крайньому випадку, айфон. А можна ти вийдеш із загального чату, Катя, і ми без тебе подумаємо?
СМС-переписка. Кохана, я боюся, що ти мене розлюбиш. Я ж колишню не розлюбив і тебе не розлюблю. Ти найкращий, за це тебе й кохаю. Діти на подвір'ї сперечалися, у кого тато сильніший, навіть не підозрюючи, що це одна й та сама людина. Сашко, як поділити чотири картоплини на п'ятьох? Не знаю. Сідай два, Катю, те саме питання. Не знаю. Два. Абрамчику, як поділити чотири картоплини на п'ятьох? Ой, та не морочте мені голову, зваріть пюре. Два дні таксував після роботи. Дружина поспівчувала. Ти сьогодні не таксуй, відпочинь, краще лінолеум покладемо. Дівчино, подаруйте мені свою фотографію. А навіщо вам? А я її на сервант поставлю, щоб діти боялися по цукерки лазити. Якщо ви загубилися в лісі, не панікуйте, подивіться на мох. Зелений колір заспокоює.